Світ тримають крила променисті, і хода планет у його волі. Він собою, наче світлом чистим, пронизав весь світ і людські долі. Він покликав всесвіт із безодні і вдихнув життя у все, що суще. Його дух тоді, як і сьогодні, проникає у творіння й душі. Він життю дає відкрити очі, підіймає сонце над горою, кожен найтендітніший листочок він животворить самим собою. Щоб пітьма нам очі не закрила, він запалює любов святую і душі дарує легкі крила, бо у серці вічний храм будує. І від цього серце завмирає, як змогло воно в собі вмістити того, хто весь світ цей тримає, не збагнути це, не оцінити. Той, хто пов'язав сузір'я зорі, хто крокує космосом безмежним, моє серце утішає в горі, розмовляє ніжно, обережно. Амінь.